Уявіть, що ваш особистий бренд – це невидимий магніт, який притягує до вас клієнтів, можливості та успіх і, відповідно, гроші. Чи готові ви стати тим, кого вибирають не лише за професійні навички, але й за ваш унікальний підхід і цінності? Якщо так, то вам варто знати, що таке особистий бренд, і я поділюся з вами власним досвідом, як я над ним працюю та для чого він мені як власниці бухгалтерської компанії. А хочете почути про інші круті фішки, які я використовую для створення бізнесу та подальшого його ведення, зберігай це відео та підписуйся. В сучасному світі особистий бренд – це надпотужний інструмент, це довіра до мене як до експерта в моїй ніші бізнесу. Для мене особистий бренд – це імідж, моя репутація та те, як мене сприймають мої клієнти. Він формується через мої цінності, експертність, стиль комунікації та публічну присутність. Коли ж варто почати розвивати свій особистий бренд? Перше, ви вже маєте експертність та досвід, якими готові ділитися з людьми. Коли ви знаєте, що можете дати цінність людям, час заявити про це світу. Хочете вийти з-під тіні компанії та стати впізнаваними. Особистий бренд дає можливість бути незалежними від роботодавця та будувати власний бізнес на основі свого імені. Мрієте масштабувати свій бізнес? Коли у вас є сильний особистий бренд, клієнти обирають вас не тільки за послуги, але й за вашу особистість, цінності та підхід. І готові, звісно, що системно працювати над своїм іміджем. Бренд – це довгострокова стратегія, яка потребує планування, постійного розвитку та самопрезентації. Якщо ви відчуваєте, що готові до розвитку свого бренду, починайте з простих кроків. Визначте свої ключові цінності, позиціонуйте себе як експерта та діліться своїм досвідом. Чим раніше ви почнете працювати над своїм брендом, тим швидше ви побачите результати. Адже успішний бізнес будується не тільки на професіоналізмі, а й на довірі до вас як до професіонала-експерта. Підписуйся, щоб не пропустити більше порад щодо побудови сам та розвитку саме вашого бізнесу.